Оце ще одну лозинку сплету. Ну, ж,
І я вам могорич уже винен буду.
да. Олександр Любенко з Карасинівки на Козелеччині шість років тому переніс інфаркт. Відновлюється власним методом.
Я плету в одну сторону, а в другу в другу.
Ходить, ріже лозу, а тоді плете корзини.
Дід плів, батько плів, тесть плів. То я так побачив.
Чи справді метод дієвий, випробували на собі.
Так. Щоб сюди вже йшла нова. Ось тут на цьому переході якраз вона піде так туди засовувати, сюди треба її так.
А ну давай. Сюди?
І ось сюди під цю смугу.
От сюди, да?
Да, гарно так туди, щоб вона зайшла.
А ну.
О, так вже хватить.
Тільки треба, щоб воно ж тугенько було.
Тугенько, так, щоб, щоб підтягнута була лоза.
О, виходить уже.
Дійсно, заспокоює. Щоби сплести кошик, треба години три, якщо є заготовка, основа. Заложена там заготовка на обручик.
Да, да.
Якщо нема, півдня. Для заготовки потрібен станок і товста лоза на обруч.
Так, стик заложуємо, приклинюємо обратно.
Фіксується і на піч. Через два-три дні плестимемо корзинку. Вербова лоза для неї вже готова.
Зелена, красна, на це і.
Однолітка, без бокових гіллячок. Вісник Че. А що ж іще?